Переїзд в нове місто, де немає ані друзів, ані роботи. Розуміння того, що частина життя залишилася позаду, і тепер треба починати все з нуля. А ще повітряні тривоги, вибухи. Все це не дає можливості позбавитися стресу. Подолати кризу без допомоги фахівців зможе далеко не кожна людина. Особливо, якщо це жінка, яка несе відповідальність ще й за своїх дітей. Відповіді на ці питання дають фахівці.
Для початку вона обов'язково вони проходять індивідуальні та групові зустрічі з психологом, консультації для того, щоб стабілізувати їхній емоційний стан і дати розуміння, що оцей звужений погляд їхній після стресу, пережитих емоцій, насправді треба його розширити, дати їм поняття, що все в житті її можливо.
Сьогодні допомоги потребують жінки і чоловіки, дорослі і діти.
Коли до нас приходять з дітками, мами з дітками, ми завжди пропонуємо приходити на групи підтримки для батьків. Жінка приводить дитину, вона каже, дитині потрібна допомога. Ми кажемо, вам також потрібна допомога, тож долучайтесь до груп підтримки. Ну і, звісно, вони можуть долучатися до наших проєктів стосовно жінок.
Залишитися без всього, що мали в довоєнному житті, або втратити роботу навіть у місті, де не ведуться активні бойові дії. З цим нині стикаються сотні тисяч жінок. Нестача грошей на саме необхідне, неможливість реалізувати себе як спеціаліста – це серйозна проблема, і вирішування її – одна з головних задач, які ставлять перед собою спеціалісти фонду. Перш за все, жінка повинна почувати себе впевненою, говорить Антон Томін. На забезпечення цього і спрямовані тренінги з найрізноманітніших сфер професійної діяльності, особистісного зростання і сучасних знань. А ще тут проводять заняття журналісти, іміджмейкери та викладачі іноземних мов.
Система тренінгів побудована таким чином, що спочатку трьохденний тренінг, він як початковий, да, якісь ази. Після того, якщо якійсь певній групі жінок цей напрямок цікавий, вони на більш поглиблений триденний тренінг приходять, вже більше в цю тематику, більше подробиць.
Особливу увагу фахівці приділяють економічним знанням і не просто теоретичним порадам, а надають практичні навички. Одеса прийняла біля 90 тисяч людей з інших регіонів – мешканців Маріуполя, Херсону, Миколаєва та інших. Багато хто мав цікаву роботу, власний бізнес і наразі прагне відновити своє життя, стати на ноги і з психологічної, і з фінансової точки зору. Найчастіше для цього необхідно здобувати нові знання.
Розвиватися, вчитися новому не зайве в будь-якому віці. Головне – знайти точку опори, зрозуміти, що все можливо. Один із проєктів фонду «Оновлена Україна» спрямований на безпосереднє працевлаштування. І тут фонд працює не тільки з роботодавцями, а й з МЗС тієї країни, куди можуть поїхати працювати українки. Та все ж головна мета організації – допомогти людям знайти себе у своїй країні. І крім пошуку роботи, серйозних тренінгів і вивчення іноземних мов, для всіх, хто звернувся, планують давати уроки образотворчого мистецтва з італійськими майстрами, а підлітки зможуть онлайн навчатися в італійській школі мистецтв. Головне, говорить в фонді, дати можливість людям зрозуміти, що весь негатив залишився позаду. Життя триває і треба впевнено дивитися у майбутнє.
Ми будемо працювати в цьому напрямку далі, будемо нарощувати обороти, і ми намагаємося дати цю працевлаштування, дати цю економічну незалежність, дати їм той поштовх до кращого майбутнього.